Розділ 28. Різдвозавр залишається. А тепер, гадаю, нам слід відвести тебе додому, мовив Санта. На дворі вже ранок Різдва. І я сумніваюся, що тато сильно втішиться, дізнавшись, що ти вночі кудись подався. Раптом Вільям побачив, як усе почало розмиватися і зникати, наче світ довкола припинив своє існування. Він ніколи не млів раніше, але подумав, що саме так почуваються люди, коли непритомнюють. Магічне місце, у якому він опинився, ставало все примарнішим, і зненацька він побачив далекі засніжені гори і рівнини, де виднілися дивовижні будівлі. Хочеш, Вільяме, звідкілясь із пливкого простору озвався голос Санти. Відкуси шматочок карамельної тростинки. Вільям глипнув на червоно-білий смаколик з його іменем, про який він зовсім забув. Єдина річ, яка не зникла в нікуди. Він оглянувся назад і нічого не побачив. Усе кудись поділося. Сани, олені, ельфи – все зникло. Аго, гукнув він у морозяну порожнечу, а тоді хутенько запхав льодяника до рота і, відчувши його солодкий смак на язику, побачив, як магічний світ знову постав у нього перед очима. Що це тільки но було? Запитав Вільям, коли Санта з ельфами знову з'явилися на тому самому місці, звідки вони щойно звітрилися. Багато людей, Вільяме, хотіли б сюди потрапити. На жаль, не всі вони хороші. А ми не хочемо, щоби всякі поганці ступали на північний полюс. Ні, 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 і ще раз ні. Тож ми захистили його чарами, пояснив Санта. Розумієш? Північний полюс розташований в іншому вимірі. Він витає десь між уявою і вигадкою. Однак наш світ не такий віддалений, як немислиме. А якщо ти вже дістався неможливого, знай, тебе точно задалеко занесло. Щоби потрапити сюди, потрібне запрошення, а щоби його отримати, людина має бути доброю, дуже доброю, безмежно доброю. Коли в нас хтось гостює, хтось істинно добрий, він отримує одну із цих смачнющих магічно-космічно перевтілювальних карамельних тростинок. Санта вказав на напівзгризану тростинку в руці Вільяма. Усе, що потрібно зробити, це лизнути карамельку, яка наповнить тебе неймовірними смачними чарами, що дозволять побачити наш світ. А що станеться, коли я схрумаю всю карамельну тростинку? Запитав Вільям.
Твій час тут буде вичерпано. Пуф, паф, нема, весело мовив Санта. Це єдиний спосіб дістатися сюди і так само звідси вибратися. Просто геніально. Я сам це придумав. Вільям глянув на те, що залишилося від льодяника, і раптом захотів, аби той виявився набагато більшим, щоб він міг якомога довше побути тут. Тоді йому спала на думку хитра ідея. Він хутко затулив руками космічно перевтілювальну карамельну тростинку і крадькома відламав від неї невеличкий шматочок, запхав його подалі в рукав своєї піжами і взявся далі смакувати те, що залишилося. Тепер він зможе повернутися сюди знову. Саме так ми ховаємось від усіляких паскудників і жахливих смердючок, засміявся Санта. Звісно, так було не завжди. Були часи, коли будь-який пакосник міг сюди вільно блукати північним полюсом. Ледь не забув, Санто, я маю тобі дещо розповісти, схопився Вільям, в якого лихий Хантер мало не вилетів з голови. Вільям розказав усе про їхні нічні пригоди, про те, як мерзенний Хантер зі своєю бридкою псиною намагався їх пристрелити і повісити їхні голови в себе на стіні. Про те, як він повірив у різдвозавра, і той здійнявся вгору, прилетів усеньку ніч аж до самого північного полюса. Святі жуйки, вигукнув Санта, справді звучить як неабияка пригода. Боюсь, я знаю, про якого саме Хантера йде мова. Кістляві пальці? <coughs> Так, бугристий, блідий шрам через все обличчя? Ага. Курить страшенно смердючу люльку. Це він. Звідки ти його знаєш? Запитав Вільям. Багато різдвяних свят тому, коли Хантер ще не був мисливцем, а малим хлопчиськом на ім'я Хакслі, він був винятково неслухняним. Навіть у свої найкапусніші дні ти, справжнє янголятко, порівняно з Хакслі, в його найчемніші дні. Він був настільки неслухняним, що в мене не було іншого вибору, як занести його в список нечемників. А я терпіти не можу заносити дітей у цей список, пояснив Санта.
Зростав Хакслі, а разом із ним його непослух. Ба більше, з плином часу він став воістину паскудним. Будучи мерзенним та жорстоким, він відкрив для себе нове, найнеймовірно жахливе хобі. Він взявся полювати на тварин. Навіть домашнім улюбленцям загрожувало лихо, коли Хакслі ошивався поруч. Санта всадив свою гігантську гепу на сніг, зручно вмостившись, щоб розповісти далі. Вільям, Різдвозавр і всі ельфи збилися докупи, уважно вслухаючись у кожне його слово. Він був чудовим оповідачем. А якось одного святвечора молодший братик Хакслі ніяк не міг заснути. Він визирав з вікна своєї кімнати, сподіваючись угледіти мене. І таки побачив мої сани, що кружляли вгорі. Хакслі з криками кинувся до вікна. Саме тоді, боюся, він уперше взрів моїх прекрасних оленів. Якби я знав, то полетів би іншим шляхом. Поки я весело шпурляв подарунки в димоходи інших дітей у місті і ні про що не здогадувався, Хакслі гарячково працював над своїм планом, а тоді вчинив щось немислиме. Підбив свого молодшого брата скласти йому компанію. Вони хутенько вилізли вгору водостічною трубою, заховалися в тіні на своєму даху, чекаючи мене. Коли я туди приземлився, вони підступно й хитро, але головне безшумно прокралися на заднє сидіння моїх саней. Я був настільки сповнений різдвяної радості, що зовсім їх не помітив, сказав Санта, хитаючи головою. Разом Хакслі і його брат, ці жадібні паскуди, що дісталися сюди, в це магічне місце, і хотіли повністю його захопити. Хакслі хотів усе забрати. Разом зі своїм вразливим молодшим братиком, який ні на крок від нього не відступав, непомітно обійшов довкола ранчо, спостерігаючи його неймовірну магію і вдихаючи прекрасні аромати. Однак Хакслі мав дещо на меті, щось, що він хотів, що він істинно бажав. «Що?» – вигукнув Вільям. «Що він хотів?»
Мої дивовижно магічні летючі олені, сумно відповів Санта, вказавши на неймовірних істот, все ще наряжених в сані. Вони таємно прокралися до стайні, де Хакслі змусив свого братика вилізти йому на плечі і розбити вікно. Він був доволі маленький, якраз щоби туди пролізти і зсередини відчинити Хакслі двері. Цей мерзотний малий хробак часу не гаяв. Його жадоба і мисливські інстинкти перейшли в турборежим, і він скочив на спину одного з моїх дивовижних оленів. Всі ельфи ахнули, деякі навіть скрикнули. Він украв летючого оленя? Вигукнув Вільям. Гірше, мовив Санта. Вчепившись у спину наляканого оленя, Хакслі витягнув маленького золотого складного ножика, якого поцупив у свого заможнього батечка, і взявся рубати ним оленячі роги, але той став брикатися і злетів догори, пробивши диру у покрівлі стайні. Санта настільки добре описував, що Вільям аж підстрибнув у своєму візку. Його молодший братик, хвилюючись за життя Хакслі, схопився за віжки, силкуючись за ним потягнути. Але олень виявився надто сильним для маленького хлопчика, і той відірвався від землі й полетів крізь дах у небо вслід за своїм братом. Санта затнувся, голосно ковтнувши слину. Вільям помітив, що він більше не був таким веселим, ніби слова, які він мав отот сказати, таки справді важко вимовити. Саме тоді все обернулося з жахливо страхітливого на страхітливо жахливе. Хлопчик настільки злякався, чіпляючись за висячі в небо віжки, що в паніці почав молитися, щоб олень не вмів літати. Вільям відчув, як його серце втекло в п'ятки, він уже знав, що було потім. Його бажання справдилось? Запитав Вільям. Санта кивнув. Олень гепнувся на землю разом із Хакслі та його братиком. Це був останній політ дивовижного оленя. Коли хлопчик змахнув з очей сніг, то побачив Хакслі, який лиховісно схилився над підбитим оленем, тримаючи у своїй мерзенній руці шматок його рога. Саме тоді я їх і знайшов.
І що ти зробив? Запитав Вільям. У мене не було іншого виходу, як вигнати хлопців з Північного полюсу назавжди, сказав Санта, і всі ельфи в унісон розревілися. Звісно ж, цей малий паскудник Хакслі хутенько сунув шмат рога в тремтливі руки братика, намагаючись зіпхнути всю вину на нього. Саме тоді це і трапилося. Я не міг нічого з цим вдіяти. Величезна, опукла сльоза виступила з кутика мого ока, стікаючи по щоці, замерзла, перетворившись на сніжинку, що здійнялася в повітря. Всі ельфи на мить затихли, перевели подих і продовжили своє мелодійне схлипування. Ця сніжинка була настільки сповнена мого суму, що коли вона осіла на плечі Хакслі, він тієї ж миті зник з Північного полюсу. Він щезнув? Прошепотів Вільям. Я його прогнав, відповів Санта. Лише мої сльози здатні на таке. Тоді я зазирнув у вічі молодшого братика Хакслі, який тримав у руці уламок рога. Залиш його собі, сказав я йому, нехай він нагадує тобі про сьогоднішні події. І з мого ока викотилася ще одна сльоза і, замерзнувши, вигнала з Північного полюса хлопчика, який притискав до серця украдений ріг. Санта був настільки зажуреним, що Вільяму здалося, що він зміг би наплакатися достатньо досхочу, щоби вигнати і його, і різдвозавра, і всіх ельфів, які згуртувалися навколо нього, слухаючи. А що з ними трапилося після того, як ти їх вигнав? Спитав Вільям. Санта знову зазирнув йому у вічі, і у Вільяма з'явилося дивне відчуття, ніби Санта ретельно підбирає слова. Хакслі став тим мерзенним, злобним, паскудним мішком кісток, якого ти сьогодні зустрів. На жаль, уздрівши зблизька моїх дивовижних оленів, він запалився ще більшою жагою до рідкісних тварин і трофеїв. Звідтоді він щороку намагається заграбастати одного з моїх летючих оленів, але йому це ніколи не вдасться. Що ж сьогодні він був так, як ніколи близький до того, щоб заграбастати летючого динозавра, сказав Вільям. До речі, про динозаврів, мовив Санта і розвернувся обличчям до різдвозавра. Мій любий динозаврику, Якого бубонця ти забув у домі цього хлопчика? Різдвозавр знітився. Він попрямував до Вільямового візка і витягнув щось велике з корзинки. В зубах він тримав м'якусика, чия голова визирала з подарункової обгортки. Я не можу в це повірити. Ти подолав увесь цей шлях лише заради того, щоб іще раз поглянути на цю плюшеву іграшку? Ну, ти й безголове дурило. Ти ж міг навіки загубитися. Тобі небезпечно там бути, мовив Санта. Ти повинен залишатися тут. Це твій дім. Різдвозавр швиденько почалапав до Вільяма і всадив свій лускатий задок біля його візка, виляючи хвостом і з надією дивлячись на Санту. Але ж, Санто, хіба не можна, щоби різдвозавр залишився в мене? Обіцяю піклуватися про нього, благаючи, мовив Вільям. Я зовсім не такий підступний і жахливий, як той Хантер. Знаю, Вільяме, ти хороший, добродушний хлопчик з великим добрим серцем, але в світі є чимало злих людей, Вільяме, таких злих, як Хантер, які би залюбки заграбастали собі різдвозавра. А тут поруч з нами він у безпеці. Це єдине місце, де цей лихий негідник його не дістане. Але я все знаю про динозаврів, і вони не живуть на північному полюсі, сказав Вільям, відчайдушно бажаючи забрати різдвозавра з собою додому. Може, він і не звідси, але тут він справжній, і тут його дім, сказав Санта з ніжною, мудрою усмішкою на обличчі. Вільям знав, що він мав рацію. Глянувши довкола на всіх тих істот, які дивилися на нього, ельфів, фей, сніговиків, нарвалів, полярних ведмедів, він зрозумів, що це і була різдвозаврова домівка. Де ще, як не на північному полюсі, є місце для летючого динозавра? То був ідеальний дім для нього. І різдвозавр це також знав. Він хотів би щодня бачити Вільяма, але надто вже любив північний полюс і ні за що б його не покинув. Вони зазирнули одне одному в вічі. Різдвозавр протяжно й сумно зітхнув, понуривши голову. Вільям теж ненавидів прощання. Санта поклав одну руку на голову різдвозавра, а іншу на плече Вільяма і прошепотів: Друг на Різдво залишиться другом навіки. Раптом Вільям відчув, ніби земля зворушилася в нього під колесами. Він глянув униз і побачив, як всі вісім ельфів підняли його візок і понесли до саней. То були Носатик, Веснянчик, Іскорка, Цукровичок, Зірочка, Щокастик, Сніжок і Паросток. І вони співали. Куди ж бо без цього? Ми Вільяма відправляємо додому. Добрий знак. У гарний день, у день Різдва, довкола стільки див. Різдвяних динозавриків, мисливців, злих собак. Багато всяких різних див наш Вільям тут узрів. А далі так, не знати як. Надибав він таке приховану, затаєну місцину чарівну. Здається, що знайти її завдання нелегке, але наш Вільям молодець, такий герой, що ну. Ще стільки залишилось тут гарного, але твій час наразі вибрано. Все скінчено умить, але ти й так побачив тут чимало. Це не зле, хучій у сани посадіть його, і хай летить. Ельфи доспівали пісню і на раз-два дружно підняли Вільяма у візку і посадили у сани. Санта скочив на ноги і, зробивши щось схоже на колесо, з гуркотом всадив поруч із Вільямом свою гігантську гепу. Він, направду, був дивовижно веселим чоловіком. Серед натовпу ельфів Вільям угледів мерехтливу блакитну голову різдвозавра. Ступивши крок уперед, динозавр побачив, що Вільям плаче. Його сльози одразу ж замерзали і сніжинками відлітали геть. "Прощай, різдвозавре", – вимовив Вільям, якому раптом стало складно добирати слова. "Я такий радий, що тебе зустрів". Різдвозавр низько схилив голову і востаннє обійняв Вільяма. Хлопчик не хотів прощатися, але знав, що так буде правильно, а правильні речі іноді даються найважче. Він змахнув зі щоки сльози, і Санта знову завів свій грамофон. Прекрасна мелодія відірвала сани від землі, і ельфи з різдвозавром відступили крок назад. Санта глибоко вдихнув і вже готовий був заспівати, коли раптом глянув на Вільяма і, хитро всміхаючись, сказав йому: "Приєднуйся, якщо знаєш слова". Після цього він затягнув пісню, і олені знов радо помчали у тепле полярне сяйво. Вільям не вірив своїм очам і вухам. Він був у санях Санти, здіймаючись у нічне небо з самим Сантою, що сидів поруч, і співав.
Він перехилився через сани і востаннє помахав своєму другу динозавру. І якраз перед тим, як чари карамельної тростинки розвіялися, він помітив, що унизу самотнього оленя, що граційно стояв на даху снігового ранчо зі зламаним лівим рогом. Вільям дивився, як олень цокотів до великої камінної труби, з якої бухав блискучий дим. Він підняв своє золоте блискуче копито і обережно занурив його в дим, і від того легенького дотику золоте сіяння вибухнуло, здійнявшись, як тепла магія, до самих небес і перетворивши клуби хмар у яскраві промені барвистого світла, що переливаються в небі. Вільям дивився, як дивовижний світ унизу під ним розчинився в ніщо, і сподівався, що олень цей також узрів у полярному сяйві своє істинне бажання. Дуже сподівався.